Мене звати Юрій Усович, я є тренером, викладачем, психотерапевтом. 30, маю 30-річний досвід роботи в міжнародних організаціях з неформальної освіти та community development. В своїй роботі з людьми я зазвичай спираюсь на знання та досвід, який здобув в таких підходах, як Compassionate Inquiry, це знаний, відомий і любимий мною психотерапевт Габор Мате, також консонант-терапія, а також тілесно-рухова терапія. Веду індивідуальні сесії, веду групи, веду онлайн-тренінги. Проводимо також з нашими колегами, моїми любимими партнерами ретрити. Це про потенціал людини, який, можливо, вона сама і не бачить, можливо, вона інколи і звикла орієнтуватись на щось інше, але ось побачити, почути це в найсутніше в людини, зробити його видимим для неї самої і таким чином, щоб вона могла на це спертись, дати раду своїм процесам, вирішити проблеми. Ну, ось, може, це про мене.